Хто такий стоматолог?
Це лікує зуби.
А коли лікує стоматолог зуби?
Коли болять зуби.
Ти ходив до стоматолога колись?
Да.
Скільки в тебе зубів?
Не знаю.
20, може, чи більше.
Не читав.
Які це молочні зуби?
Це коли ти маленький.
А в тебе вже які зуби?
Тверді.
Вже немає молочних. А зуби мудрості це які?
Коли не випадають.
А чому вони так називаються мудрості?
Бо вони не молочні.
А в кого вони ростуть?
Коли вириваєш зуб і стаєш дорослим.
Вони в усіх є?
Да, в дорослих тільки.
А в тебе є зуби мудрості? Немає ще?
Ні.
Хто такий стоматолог?
Такі, що лічить зуби, провіряє їх, там чистить.
А які в нього є інструменти, щоб це все робити?
Ну, щоб потрогати, там стекло і жужжалка, щоб зуби, і
Які це молочні зуби?
які випадають
А що на місці молочних зубів виростає?
зуби.
А чому вони так називаються молочні?
Бо вони виростають там.
Дітей, да?
Угу.
А є ще зуби мудрості. Що це такі за зуби цікаві? Вони мудрі? Розумні зуби?
Я не знаю.
В кого виростають зуби мудрості?
В умних дітей.
Хто лікує зуби у тварин?
Спеціальний доктор для животних. Айболит.
На Айболіта вони йдуть, так? Якої тварини найбільше зубів?
Волка, медведя, лисиці, там, собаки.
А на що їм так багато-багато зубів?
Щоб вони жували, кушали, щоб не голодні були.
А найгостріші в кого?
Собаки.
Хто такий стоматолог?
Это который лечит зубы.
А коли він лікує зуби?
Коли у кого-то болит зуб.
Ти ходила до стоматолога? Що він робив з твоїми зубками?
Лечил.
А як він це робив?
Сверлил.
Страшно було? А що таке молочні зуби?
Это когда выпадает зуб.
А що на місці молочного зубу виростає?
Новые зубы.
А зуби мудрості які це? Чому вони так називаються?
Потому что они болят.